Перестаньте симулювати у соціальних ролях, якщо ви хочете отримати щастя та знайти саме вашу людину. Пояснюю, що таке симуляція соціальних ролей. Наприклад, ви середньостатистична людина з середньостатистичним заробітком, але ви дуже застенчива особистість. Вам є теми, котрі ви стісняєтеся, але ви пройшли курси, і тепер ви ультра, супер, турбо, мега незастенчива людина. Але у вас на це уходить дуже багато сил. Ви приходите додому, просто падаєте і так: "Господи, чому я так багато витрачаю сил?" Тому що ви брешете. Ви брешете собі, ви брешете іншим людям. Ви всередині не змінилися, ви вдягли образ, котрий витрачає у вас багато енергії, багато сил, і на підтримку цього образу, окей, ви цей образ зробили навіщо? Щоб знайти дівчину або хлопця? Окей, ви знайшли їх. Як? Показуючи те, котре ви всередині не являєтеся. А потім люди починають жити, і виявляється, що всередині це дуже сором'язлива людина вдома. А людина каже: "Слухай, а як так виходить? Ти ж був, ти була інша, ти був інший. Як так виходить?" Тому що людина не показує справжню соціальну роль. А ви скажете: "А якщо мені не подобається?" То спочатку треба змінити щось всередині, а вже потім показувати цей образ наружу. Бо люди ідентифікують нас стосовно, ну, дивлячись на наші думки, на наші дії, на наше все. Тобто спочатку ми себе показуємо, і потім люди на це відгукуються. Розумієте? І от то те, що ми покажемо, внутрішній світ людина дізнається потім, не зараз. Тому котики, кицечки, зайчики, пташки, ким ви себе ідентифікуєте, почуйте, будь ласка, коли ви обманюєте людину, ну, тиражуючи образ, котрий всередині нема, неважливо, чого ви це робите. Важливо, навіщо ви це робите. Щоб отримати людину, окей, ви її отримали, а як її втримати? М?